Продовжуємо розпаковку англомовних видань. Наступний ящик у нас ось такий The Boys Omnibus. Красень. Далі комікс Spawn. Цей, здається, вже проданий, я уточню у людини. Так, далі в нас йде Kick, Kick Ass, Kick Ass, мабуть. Вибачайте, якщо в мене акцент. Далі Дюна. Дюна ось така. Тверда обкладинка супер, е, і супер, в супер обкладинці. Коли завмирає серце. Другий том. Футурама Орама ось така. До, до речі, дуже полюбляв цей мультик. Це трошки з україномовних тут є. Тільки я візьму новий рівень. Ходячі мерці. Перший том. Лор Олімпус. Коли завмирає серце. Ще одне. Один том. Так, далі, що в нас тут залишається? Зроблю отак поближче. Так, Гейміш. Це щось про відеоігри. Гейміш в нас йде. Гейміш в нас йде в твердій обкладинці. І Demon in the Wood, тверда обкладинка та супер обкладинка. Так, в цьому ящику все. Далі буде. Дякую.